Усіх вітаємо, любі друзі! Найсвіжіші новини на каналі Football Days. Поїхали! Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик зіткнувся з різкою реакцією вболівальників на допущену ним помилку під час листування у соціальних мережах. Михайло Мудрик перейшов у Челсі з Шахтаря в січні за сто мільйонів євро з урахуванням бонусів, але поки що не став стабільно основним гравцем лондонців. Через це вболівальники аристократів критикують українського вінгера у соцмережах. Мудрик вирішив відповісти одному із фанатів, але припустився помилки в англомовній фразі, переплутавши часи. Михайло написав «didn't win» у формі past simple, а правильний варіант «haven't won» у формі present perfect. Підписники інстаграм-аккаунту InstaTrollFootball також саркастично сприйняли помилку Мудрика та написали йому багато цікавих фраз. Наша порада для Мудрика у цьому випадку проста. Не треба піддаватися на провокації та завідомо лізти у конфлікт. Якби Мудрик не написав нічого на критику з боку вболівальника, а просто мовчки закрив йому рота на футбольному полі, то заслужив би тільки похвали від інших. Але, схоже, Михайлу ще потрібно повчитися над цим навиком. Тоттенхем офіційно оголосив про підписання колишнього вінгера Шахтаря Манора Соломона. Перехід відбувся на правах вільного агента, сторони підписали контракт до дві тисячі двадцять восьмого року. Грецький ПАОК знову орендує правого захисника «Динамо» Томаша Кендзьору. Про це повідомляє журналіст Томаш Влодарчик. Евертон відправився на збір до Швейцарії, повідомляє офіційний сайт клубу. У списку гравців, які візьмуть участь у зборі, немає українського захисника Віталія Миколенка, який відновлюється через пошкодження. Ешлі Янг продовжить кар'єру в Евертоні на правах вільного агента. тридцятивосьмирічний захисник незабаром пройде медогляд у мерсісайдському клубі та підпише контракт на один рік із опцією продовження ще на один сезон, повідомляє Sky Sports. Півзахисник Лаціо Сергій Мілінкович-Савіч стане гравцем Аль-Хіляля, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Сума трансферу складе сорок мільйонів євро. Футболіст підпише контракт на три роки. Правий захисник АЕК Олег Данченко залишиться в оренді у Зорі ще на один рік. Про пролонгацію договору повідомила прес-служба луганського клубу. У Федерації футболу Боснії і Герцеговини заперечили чутки про перемовини з українським тренером Андрієм Шевченком. Баварія виставила на трансфер декількох гравців. А саме мова йде про Райана Гравенберха, Буна Сара, Олександра Нюбеля, Яна Зомера, Марселя Забіцера, Садіо Мане та Бенджамена Павара. Сумарно за всіх них Баварія планує виручити близько ста тридцяти мільйонів євро.
Ну і наостанок перейдемо до скандалу в українському футболі. Український клуб може бути виключений з ФІФА. В інстаграмі Ультрасу Полісся розкритикувало трансферну політику клубу. Цитуємо: «Ми хочемо, щоб за Полісся виступали передусім близькі за духом та менталітетом гравці. В Житомирі ніколи не було чорношкірих гравців. І це традиція, яка відрізняє наш клуб від інших. Селекціонери мають передусім шукати нових гравців на Житомирщині в сусідніх областях, тобто історично за духом близькі до Поліського краю, а вже потім звертати увагу на всю Україну та Європу. Позиція В З Т Ф, назва фанатського угрупування, однозначна – африканських легіонерів до чорного списку. Безумовно, заява від Ультрас Полісся є повним дикунством. Мабуть, ці вболівальники забули, що вони живуть у двадцять першому столітті, де панують моральні принципи та людська гідність. Враховуючи, що ФІФА активно бореться проти расизму, то такі заяви точно не підуть на користь українському футболу, а сам клуб може бути дуже сильно оштрафований або взагалі дискваліфікований, якщо така поведінка ультрас продовжиться і в майбутньому. Наша країна прагне в Європу, де панує повага до кожної людини, незалежно від віку, релігії чи кольору шкіри. А фанати Полісся просто перекреслять усе позитивне ставлення до українців, акцентуючи увагу на тому, що у нас панує неповага, расизм та переслідування за те, що людина народилася просто іншою. Канал Football Days повністю засуджує поведінку Ультрас Полісся та вимагає від футбольного клубу пояснень фанатам, що такі пости не красять український футбол. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.